Вітаємо! І сьогодні у нас невеличкі ще пару замовлень аксесуарів, окрім приладів. І хотів звернути вашу увагу на ось такий комплект. В даному випадку клієнт замовляє два акумулятори і зарядний пристрій. Все одне до одного підходить. Це для, для приладу Omega Laser, який був куплений майже три роки тому. І зараз клієнт дозамовляє, тому що ті акумулятори, що в нього в комплекті, вони вже не дуже добре тримають. Він замовляє оригінальний від постачальника для того, щоб воно все максимально підходило і працювало так само довго, бо це точно такі самі акумулятори, як він колись купляв, тільки двадцять четвертого року, десятого місяця виробництва, вісімнадцята серія виробництва. Тому у нас ці аксесуари завжди в наявності, ви завжди можете замовити, не треба шукати десь на стороні, тому що можна завжди купити щось не дуже підходяще. І також звертаю увагу, що у нас такі от мікроліфти є, один з них також сьогодні відправимо. Дякуємо за увагу.